Доброго ранку. А я не бачу ваші очки. Ано, о, тепер бачу всіх. Скажіть мені, ви підніміть ручки, хто з вас хворів? Хоч коли-небудь. Хворіли? Так, хворіли. А ось ще одне питання. Скажіть, а ви молилися, коли ви захворіли, щоб Бог вас вилікував? Так? Ану, підніміть ручки, хто молився? А Бог відповідав на ваші питання, на ваші прохання, так? Відповідав. І чув вас, так? Ну, слава Богу. Давайте з вами зараз подивимося історію про дівчинку, яка народилася в такому невеличкому ось будиночку, бачите? Ось, в одній такій родині, де було багато братиків і сестричок. Та далі? Так, дивіться. І вона народилася такою розумничкою, але в неї були ножки, ніжки, які були недорозвинені. Вона могла ходити, тільки от їздити в такому візочку, або вона могла ходити за допомогою костилів. І от вона постійно мамі казала: мама, скажи, будь ласка, а я колись буду ходити, як всі мої братики і сестрички? А мама казала: ну, ти молися Ісусу, і Бог почує тебе і вилікує. Вона, вона багато разів просила у Ісуса, але вона вирішила, крім того, що просити, вона вирішила тренуватися. І ось вона потихеньку почала вставати з візочка, робити такі вправи. Вона раз встала, другий раз встала, потім встала, потрималася за шафку. Потім вона зробила пару кроків. І в цьому допомагали їй братики і сестрички. Плюс ще до того мама возила її на такі процедури, такі, знаєте, фізіотерапевтичні. Їй там клали різні компреси на ніжки і робили масаж. І це все з часом дало свої результати. І ось вони одного разу приїхали до лікаря. І знаєте, що зробила Уільма? Вона встала з візочка, її туди привезли. Вона встала, Святик, Святик, не заважай. Вона встала з цього візочка і пройшлася по кабінету. Лікар сказав, що це неможливо, що такого не може бути. То було їй вже десять років. Представляєте, навіть батьки були здивовані тими результатами, які в неї сталися. І ось і Уільма і далі продовжувала такі заняття. Не лінувалася, не просто сиділа там вдома, а колись я там вилікуюсь. А вона робила вправи. І далі, вже коли вона стала більш дорослішою, наступний слайд, Її сестричка ходила в такий е, гурток, який назвався баскетбол. Хто з вас знає такий баскетбол? Знає, да? Такий великий м'ячик. І ось її сестричка ходила на баскетбол, і Уільма теж хотіла. Вона прийшла до тренера і каже, будь ласка, візьміть мене в свою команду. Тренер так подивився на її ніжки, знаєте, а вона так ще трошки шкибиряла, не так уже рівненько ходила, а так ще трошки волочила за собою ніжки. І ось вона каже, ну візьміть, е, зачекайте, не перегортайте, візьміть мене, будь ласка, в команду. Тренер так подивився на неї, знаєте, і думає, ну що то з того вийде? Але взяв. І тато попросив, каже, візьміть, вона завжди зі своєю сестричкою разом, візьміть її також. І от вони почали займатися в цій команді. Тільки для сестрички видали таку красиву форму, знаєте, новеньку. А Ільмі дали таку, ну таку, знаєте, стареньку форму, подумали, що нічого з того не буде. Але Вільма займалася дуже гарно. І одного разу вона навіть попросила в тренера, каже, залишайтеся на десять хвилинок зі мною ще додатково займатися. Представляєте, яка вона наполеглива? І тренер так глянув на неї, знехотя так, знаєте, ну добре, ладно, буду займатися з тобою. І почав займатися з нею. І ось Уільма стала повноцінним членом відомої команди. Одного разу вони приїхали на змагання, і суддя побачив цю дівчинку і каже, а ти не хотіла би стати е, тею бігуньєю? Тобто та, яка біжить на дистанції. Представляєте, у неї були хворі ніжки. І тут їй пропонують стати бігуньєю. І ось Уільма так подумала собі і вирішила нею стати. Наступний слайд. І от в шістнадцять років, подивіться, ця дівчинка стає спортсменкою з бігу. Причому вона досягає хороших результатів. Далі, в шістнадцять років Уільма Рудольф стала кращою бігункою країни. У Римі вона завоювала три золотих медалі. Дивіться, в Олімпіаді в Римі вона показала рекордні результати на сто, на двісті метрів. І також з командою вони отримали золоті медалі. Представте, з інваліда, з тією дівчинкою, яка ходила на костилях, вона стала ось такою. Чому? Тому що вона молилася, довіряла Богу, так? І прикладала зусилля. Йдемо далі. Ось далі. Що ж пише Біблія? Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Яку можемо зробити висновок з цієї історії? Хто може зробити висновок? Що нам потрібно робити?
Ну, кажи що.
Довіряти Богу і не ламати ногу.
Та, треба берегти ногу, не ламати ногу, довіряти Богу. Да? А якщо захворіли, що потрібно робити?
Молитися.
Лікуватися.
Молитися і лікуватися. Давайте помолимось. Хто має бажання?
Боже дорогий, дякую за цей чудовий день. Дякую, що ми таку гарну історію провели. Амінь.
Ісус Боже, нас закінчивши ракети не літала. Амінь.
Все? Ще хтось? Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній суботній день. Зроби так, щоб ми були всі живі і здорові, щоб ми Тебе любили. Допоможи нам це зробити. Слава Тобі за наших діток. Амінь.